Ситуація в зоні АТО загострюється. Лише за минулу добу терористи дев'яносто шість разів відкривали вогонь по позиціях наших армійців. І робили це з важкої артилерії. Гримало на всіх напрямках, але найбільше на Донецькому. Маємо і поранених, і загиблих бійців. З нами наживо Андрій Почтів. Андрію, то яких втрат зазнало наше військо за цю добу?
Так, Віто, маємо втрати. За офіційними даними, загинуло троє наших вояків на Донецькому напрямку. Ще шестеро зазнали поранені. Минулої доби кількість обстрілів зросла вдвічі на всіх напрямках. Важке озброєння бойовики активно застосовують і вдень, і вночі. Востаннє, е, востаннє така активність була рік тому і також у серпні. Ми ж сьогодні побували в Авдіївці. Бої там не вщухають цілодобово. Цієї ночі вороги закидали наші позиції великокаліберними набоями. Вояки, що боронять околиці ми, е, міста, е, затемно нарахували зо два десятки обстрілів. Прилетіло сто тридцять мін та набоїв. В районі Троїцького прицільно бив ворожий танк. Снарядів також не шкодував, випустив зо два десятки. Є загиблі та поранені.
В основном прилетает все на промзону, э, э, на остальные позиции также прилетает, но не в таком большом количестве. Вчера у нас э, три трехсотых и три э, двухсотых, то есть погибшие есть, ну, на промзоне также.
Ночью часа три долбили. И хорошо долбили. сто двадцатые и несколько раз саушки отработали.
Хлопці кажуть, задля влучності своєї артилерії ворог застосовує тут безпілотники. Та літають вони так високо, що поцілити їх заледве можливо.
У них система тут такая. Они под-, поднимается беспилотник, ну, приблизительно высота его четыре. Здесь, а, вот это ударили прицельно, сто процентов прицельно. Здесь упало четыре снаряда.
А це вже фото нічної атаки на Мар'їнку. Артилерійні набої калібром сто двадцять два міліметри. Влучали висотку та околиці міста. Вогонь вели з Петровського району Донецька. Не припиняють атакувати і пункти перепуску. У Держприкордонслужбі певні. Таким чином бойовики провокують наших армійців на відповідь, адже кількість людей на ка пе пе зросла на кілька тисяч.
Контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка, контрольний пункт в'їзду-виїзду Зайцево. Оце два напрямки, де постійно багато людей, і зранку вже на восьму годину там вже накопичується порядка трьохсот п'ятдесяти-чотирьохсот автомобілів. І вчора був сотий обстріл контрольного посту Майорськ. Взагалі впродовж вчорашнього дня двічі позиції прикордонників і на лінії дорожніх коридорів обстрілювали.
І на цьому в мене всі новини, Віто.
Андрію, дякую тобі. Із зони АТО з нами наживо був Андрій Почтів.